Чи існує найсильніша біль? Чи можливо болі порівняти? В кожного цей біль буває свій, і не всі спроможні біль здолати. Ні, неможливо порівняти біль чи вимірять в житті його шкалою, це як рівняти сонце й буревій, воно не порівняється з собою, бо сонце має наслідки свої, а буревій дерева поламає. Та все ж на місці своєму все стоїть, і свою шкоду також усе має. Так само біль для когось невеликий, в той самий час неначе ураган. Повалить з ніг, хто був найсильнішим, здавався завжди всюди нам. А хтось велику пережив проблему, хоч зовні сили він не мав, та він був сильним духом, сильним серцем, й тому від болю сильного не впав. Буває, біль приносять твої ближні, і найрідніші рани завдають. Тоді болить так довго і так сильно, й та біль нам беззупинно пече. А всередині шквали, урагани, здається, що б завгодно пережив. Але не це, бо це лишає шрами, для когось найрідніші, найсильніша біль. Когось батьки в житті не розуміють, від них підтримки у житті не нема. І від цього болю серденько заниє, у кожного ця біль така своя. І не потрібно ближньому казати, що він нічого ще не пережив. Задумайся на хвилинку, мій брате, чи ти справедливо когось судив? Чи ти забув, що всі ми дуже різні і в кожного свій больовий поріг? Чому сьогодні дуже строго і грізно судиш ближніх, друже мій, спішиш? О, не суди і навіть не барися когось рівняти в світі по собі. Ти краще стань з другом і помолися, й тоді Господь поможе і тобі. Не зневажай людей своєму серцю, і Бога цим, мій друже, не гніви, бо хтось від болю ладен вже померти, хоч він сховав цей біль у глибині. Ми всі в житті страждаємо багато, і в кожного свій власний сум і біль, не дай нам Бог страждання виміряти, щоб не прийшлось нести нам те самим. Не будемо порівнювати болі, казати гордо, ти ще не терпів, не дай нам Бог страждання виміряти, щоб не прийшлось нести нам те саме. Бо там, де брат пройде всі випробування, не зможеш ти ступити навіть крок. Не будемо судити, краще разом вчинімо так, як нам велів Господь. Допомагати Бог нас закликає, щоб ми були підтримкою для всіх, хто в цім житті від болю знемагає, хто втратив віру, хто не має сил.
Даваймо будем помічати всюди всіх тих, хто зараз через болі йде. За ним молитись до Ісуса будем. Хай Він в цих болях разом з ним йде. Коли Господь в житті щось допускає, Він нас навчає ближніх потіша, тим утішанням, яке Він нам втішає, щоби нас страждання на Христа вказать. Чи існує найсильніша біль? Не берусь про це я казать, в кожного цей біль буває свій. Тож не будем болі ми рівняти. Амінь.